Давайте повернемося до дитячих історій. У нас е, рубрика «Дорослі дитячі історії». Перед вами лежать картки, ви по черзі тягнете ці картки, на кожній написано слово.
Ага.
Ви розповідаєте батьківську якусь історію про дітей, яка пов'язана з цим словом. Все дуже просто, поїхали.
Да.
Я думала, на досвіді ти перша почнеш. У тебе троє, ну
От же ж, от же ж,
<laughs>
ти,
блін.
Та вміє.
слухай, ми зелені вообще.
А ви всі можете на то, а показуй це слово, що там?
Бабусі, дідусі.
Бабусі, дідусі, да, ну щось про...
А, Ваня питає нещодавно. А, мам, а де твій, де дідусь Юра працював? Ну, це мій батько.
Про мене.
Я кажу, я кажу, <laughs> я кажу, ну він руду видобував, залізну. Руду! Отакі очі. А я так, так, сам! Я говорю, ну як ні, з друзями. Он, кіркой? <laughs> Як в Майнкрафті? <laughs> Ну, тобто, він думав, що, що так.
Да.
Ну, я йому кажу, та ні, ну це такий, ну, це металургійний комбінат. Він, а, а бабуся де працювала, Надя? Я говорю, а бабуся в, у Ощадному банку працювала. Там, де гроші. Я кажу, там, де так. І що, це в неї було стільки грошей? Ну, не в неї, а в банку. О, клас. Оце такі цікаві були професії у твоїх батьків, не те, що в тебе.
Клас.
Так. Таке, таке може склатися відчуття, що я готувалася, але ні.
Давай, тягни.
Поїздка.
Як для тебе прям, да? Підтусували.
Про благодійний тур в Європі, як ми їздили з дитиною. Ми, ну ми ж радики такі, знаєш, добрий вечір. Ну, це от ми. Літа, да?
Ні, ну всі ж, всі ж думають про те, як, чим ми можемо бути корисні, як ми можемо ще допомогти.
Так.
І в якийсь момент ми такі думаємо, треба, ми бачимо, що всі їздять в Європі, збирають гроші, тому що, ну дійсно, там це було в якийсь момент легше зробити, ніж, ніж,
І швидше.
От зараз вже в Україні, звичайно, розвинулася ця вся історія концертна, благодійна, тому ми вже тут.
ніж тут, да.
Зараз в Україні швидше зібрати
Да,
Так, вже
гроші.
да,
Угу.
легше тут.
да.
А тоді минулого літа, не цього минулого, ми погнали з річною дитиною. Давідіку виповнився рік, він ще на груді, на молоці. А ми поїхали в тур Європи, ми накатали за два місяці майже
Я не пам'ятаю, ну там щось якась,
тринадцять чи чотирнадцять тисяч кілометрів машиною.
якась там дурдом.
Ви машиною поїхали?
З дитиною.
Ну, організатори ж вони як кажуть, ну треба, ми там можемо дати якусь певну суму, чи ми плануємо зібрати стільки, і ти ж думаєш, як можна мінімізувати витрати, щоб більше грошей привезти. І ми такі, їдемо своєю машиною, там беремо тільки звукача, нікого більше з собою не беремо, ну, щоб все
Ну так, так.
Все бюджетно, да.
мінімізувати. Але є маленький нюанс, з нами ще була річна дитина.
Уяви собі, кожен день переїзди, А саме прикол в тому, що Давідич кайфував більше від всіх. Чувак на сісті висить, в нього все нормально, він, мама, погнали. У нас там готелі якісь, десь ми жили.
Тато кожні три години в бага... на трасі відкриває багажник, міняє дитину, стоїть.
Нас, до речі, тато міняє дитину, да, він любить.
Ну це ж, це ж зручно, коли ти багажник відкриваєш і там міняєш дитину, ніж
Любить.
Не дитину, а памперс дитині.
все. Ну памперс, да.
Так.
А, ти думала, там багато дітей.
Сергій це, Сергій це називає «міняю дитину».
Ми з собою взяли.
Ну, просто
Міняю дитину, да.
Це таке шоу, знаєш, не змінює жінку,
інша, з іншим запахом вже.
Да, міняю, міняю
а це змінює дитину, да.
Так, так.
жінку, міняю дитину, да.
Так.
Але насправді він тримався дуже достойно. Ми розсипалися, ми встигли за цю поїздку захворіти ковідом, ми встигли розбити машину, попали в аварію, слава Богу, всі живі, здорові.
Попали в аварію, да. Але є, є нюанс, да, є фінал цієї історії.
Про, про, я співала на, да.
Ми вже там збирались їхати додому, і нам телефонують, ну теж все, все наші спільні знайомі, а, ну, не буду казати ім'я, дівчинка, нам телефонує дівчинка, одна наша спільна знайома, каже, дивіться, ми робимо благодійний е, матч футбольний, е, Ліга чемпіонів, хочемо, щоб ви заспівали гімн, щоб Настя на стадіоні заспівала гімн.
Ліга чемпіонів.
Е, чи можете ви приїхати? Ми такі, да, давайте. Вона каже, там якесь місто, я не пам'ятаю, десь в Польщі було.
Лодзь, здається.
І ми приїжджаємо туди, а, уявіть собі, стадіон, а, через там півгодини там буде матч е, Ліги чемпіонів. Ми заходимо, нам дають там не гримерку, а роздягалку, е, одну з, ну як там, типу, команди, де роздягаються, нам дають одну з роздягалок, щоб це наша, типу, гримерка. А Давід маленький, йому все цікаво, а там вже команди піднімаються на поле. Вони стоять в цьому підтрибунному приміщенні. І Давід, щось ми відволіклись, він відкриває двері і повзе туди до команд.
На секунду.
А там стоять, ну як футболісти, як ви собі уявляєте, з дітьми вони стоять, все, в них там через три хвилини вихід на поле. І повзе дитина, просто поміж ногами. Вони всі такі, що, що відбувається, хто це? І, ну, тато біжить, забрав, вибачайте, пацани, тут дитина. І, і ми кажемо, це, ну там вони впізнали Настю, футболісти, там «Динамо» грало. Вони посміялись, ми кажемо, це вам на фарт.
Посміялися, да.
І що ви думаєте, той матч «Динамо» виграло, перемогло і пройшло далі, да.
Так, так.
Так, що, я чи ти, Юр?
Це тільки буде третя картка, я не знаю,
Да.
Це,
чи буде.
Я не знаю.
ні, ми тут, ви, це була помилка, що ви запросили нас на
Ну, в нас
Ні-ні-ні, все ок.
шоу. Ми дуже
спільна, в нас була
Ми це зрозуміли
багато
спільна карта.
давно.
Дитяча філософія.
Дитяча філософія, це наче якісь нові курси від Арестовича, блін.
Е, е, ну, <laughs> дитяча філософія – це... Ну, ми от були в гостях і у Наташі Гаріпової, до речі, і, е, ну, як, як ти приходиш там, да, і діти е, їдять цукерки, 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 цукерки.
розносять хату, да.
І я вирішила їх погодувати вечерею і кажу Вані, Ваня так сидить, я кажу, якось сьогодні про Ваню, е, я кажу, будь ласка, не наїдайся цукерок перед вечерею. А він каже, а я не наїдаюсь. А я кажу, так, ну і слава Богу. А він каже, слава мені.
Я кажу, а ти що?
Опа.
Кажу, Бог? Він, а хіба я для тебе не Бог?
Ха-ха. І не, і не
А?
Вау.
І я така, а?
посперечаєшся.
У мене Нікіта теж, він такий, ми сидимо з ним, він каже: тато, а чого час іде, а ми сидимо?
Да.
Вау, Боже.
Побіг, побігли, каже. А прикинь, ви задумали, ну класна фраза, час
Прикольно.
Діти видають
іде, а ми сидимо.
Ми, ми статичні, а час плине.
просто.
Давай щось. Да?
Да, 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 да.
Все, все, що ж це, побігли.
Це про це, це дитяча
Давайте.
Прикольно, да.
Метод виховання.
філософія.
Клас. Е, метод виховання.
Метод виховання.
Ой, ну, до речі, метод виховання. Да? Ну, ми визначили, з яким методом виховання в нас ростуть діти.
Мені колись дуже сподобалась одна фраза. Коли народжується у будь-якій ем, е, тваринній зграї е, дитинка, тваринка маленька, маленьке вівченя, маленьке тигриня, то не, не зграя підлаштовується під дитину, а дитина підлаштовується під зграю.
Дитина?
Власне.
Тому що вона прийшла в цей уклад, певний кодекс правил, і вона
Ну да.
Боже, можна я тебе, будь ласка, I love you.
підлаштовується.
Я... Да, оплеск, це дуже мудро. Це дуже мудро, так.
А мені здається, що з вашими графіками головне, щоб ваша няня визначилась з методами виховання.
Да, сто від... щоб,
Так, так.
Це сто відсотків.
щоб няня підлаштовувалась, да?
Ну, насправді,
Ну, в цьому є, в цьому є правда, тому що ми до недавніх пір е, Давід лягав спати о першій ночі, там, в пів другої ночі лягав спати, і наші батьки, вони, типу, вони, ви що, ну, ви взагалі, ви, ну, розумієте, що?
у нас такий роздрайв був. У них ерор просто. А ми собі любимо поспатуськати до десятої, знаєш, ну типу, ну а чого, ми разом собі встали, поки тудим-сюдим.
Ну, справа навіть не в поспатуськати, ми ж працюємо, і ми...
А мені поспатуськати, я втомлююся.
Ні, я просто, це люди, я встаю о восьмій, о сьомій, тому...
Мама, я годувала дитину ріки чотири, я можу
Йому готувати сніданок.
Да, мені треба
поспати.
Тобі поспатускать, а йому вже...
поспатуськати.
Поспатуськати, будь ласка.
А вже, а вже, але вже є, в мене вже є... Е...
Хто рожав?
Та ні, це, я
Я
Боже,
буду, я буду це чути, мені
втомилася.
Сергію, ти просто...
здається, до...
Я до сих пір не виспала, подивись на ці очі.
Смішно, що вони прийшли такі, все, ми такі, ми так любимо. Поспатускайте! Зараз наступна картка вообще по...
Да, вза... наступна просто драка почнеться в нас тут.
Слухайте, я просто...
Коротше, ви поняли, що метод виховання – це не наша карточка. Єдине, що ми змогли устаканити за малому, скільки, два і три,
О, да.
Мам, скільки там йому?
е, скільки там нашій дитині?
А ну накиньте якісь цифри.
Бо я, бо я все проспатуськала.
Якісь просто сімнадцять.
Я проспатуськала чуть-чуть. Хороша мама така, молодець.
Проспатускала вже сімнадцять, да.
Настюшка, я єдине, що ми устаканили, що в нас тато поганий поліцейський, а я хороша. Це, це єдине, що ми
Он ще й поганий.
Ні, ти розумієш, тато готує, тато міняє, але тато поганий поліцейський.
вирішили. І що мама сватуська, все. Да. Я жалію, він сварить.
Якщо,
Все.
якщо в наступній картці не буде слова аб'юз, то значить нема. Нема,
То немає ніякої
Я, я
нема.
логіки в цій передачі.
пропоную закінчити на, на цій картці. Я так...
І піти спотуськати, да.
Краще не буде.
Давай, я спочатку, давай.
Давай, ну давай. Настя, це тобі.
Дякую, Боже, дякую.